Є знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
сьома тридцять рівно, київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Ніч була неспокійною на Полтавщині. Окупанти поцілили по житловому будинку. Також загорівся двоповерховий сімейний гуртожиток неподалік Полтави. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Відомо про десятьох постраждалих і одну загиблу людину. Двох дітей шпиталізували, вони не у тяжкому стані. Загалом, крім гуртожитка, зазнали пошкоджень три будинки навколо. Загалом вночі дев'ятого квітня окупанти атакували двадцятьма ударними дронами, а також чотирма зенітними керованими ракетами С триста. Силами П П О збито усі двадцять шахедів у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Полтавській, Вінницькій та Львівській областях. Троє людей загинули внаслідок ракетного удару по підприємству в Запоріжжі. Про це заявили в обласній прокуратурі. Вибух пролунав близько опівдня. В обласній адміністрації повідомили також про вісьмох поранених. Побито чотирнадцять будівель, із них сім багатоповерхівок. У Пологівському районі Запорізької області також троє цивільних загинули, ще троє поранені внаслідок атаки градами. Захист Харкова від російських обстрілів обговорили на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Українська влада шукає можливості зміцнити П П О та радіоелектронну боротьбу на Харківщині. Українські дипломати готуються до переговорів з партнерами, разом із партнерами отримати додаткові власні засоби для захисту від ракет і дронів, житлові будинки і енергетичні об'єкти. Українська розвідка і спецслужби працюють над новими кроками для зменшення російського потенціалу війни. Енергетики в посиленому режимі зараз працюють на Харківщині в обласному центрі, аби зменшити дефіцит електроенергії. Давайте зараз президента послухаємо.
Максимум уваги зараз Харкову, енергетичній ситуації, підтримці людей, бізнесів в місті, в області. Максимум протидії російським планам щодо Харкова. Ми працюємо з партнерами для того, щоб зміцнити П П О.
Штрафи і кримінальна відповідальність. Стали відомі деталі законопроекту, який передбачає покарання за порушення мобілізації і військового обліку. двадцять дві з половиною тисячі гривень – це верхня межа для громадян за порушення правил військового обліку, майже шістдесят тисяч для посадових і юридичних осіб. Якщо депутати ухвалять закон, за порушення законодавства про оборонну мобілізацію в особливий період передбачається штраф понад двісті тисяч гривень. У початковій версії законопроекту за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, у тому числі відмову від проходження медичного огляду, передбачалася кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі сроком на три-п'ять років. Повістка як помста. Офіс Генерального прокурора відкрив справу щодо перешкоджання журналістам «Слідство інфо». Кримінальне провадження розпочали щодо інциденту за участі працівників Т Ц К, які намагалися вручити журналісту повістку. В Офісі Генерального прокурора повідомили про факт можливого зловживання службовими повноваженнями з боку співробітників С Б У і Т Ц К.
За даними редакції «Слідство інфо», за їхнім журналістом Євгенієм Шульгатом стежив представник Ес Бе У. З камер спостереження було видно, що чоловік скоординував військових Те Це Ка, і вони намагалися вручити повістку журналісту. Це відбулося першого квітня в торговельному центрі столиці після розслідування про статки родини голови департаменту кібербезпеки Ес Бе У Іллі Вітюка. Головне управління розвідки оприлюднило відео, як горить російський ракетний корабель «Серпухов». Судно задиміло цього понеділка на території військово-морської бази в Калінінградській області, спалахнуло всередині корабля і розгорілося так сильно, що геть вигоріли засоби зв'язку і автоматизації. «Серпухов» – це малий ракетний корабель, спущений на воду у п'ятнадцятому році, що стало причиною пожежі у розвідці поки не повідомляють, але підкреслюють, що на ремонт судна потрібно буде дуже багато часу. У Трампа назвали фейком повідомлення Washington Post про здачу території України для припинення війни. Радник виборчої кампанії Трампа Джейн, Джейсон Міллер заперечив правдивість повідомлення, у якому видання розкрило нібито деталі мирного плана Трампа щодо України. В інтерв'ю New York Times, New York Post, перепрошую, Міллер наполіг на тому, що Трамп не пристане на жодний мирний план, поки не вступить на посаду і не зможе належним чином зважити всі варіанти. Цього понеділка видання Washington Post з посиланням на е, джерела повідомило, що Трамп нібито прагне підштовхнути Україну до поступок Ер Еф і передачі під її контроль українських територій. Зокрема, власне, йдеться про Крим і Донбас. Одна заява на всю родину. У додатку «Дія» тепер можна оформити довідку внутрішньо переміщеної особи, а також грошову допомогу одразу на всю сім'ю. Виплати надійдуть на картку того, хто подавав заяву. Довідка про В П О буде в Дії, а гроші на картці є підтримка. Сервіс доступний лише для громадян, які ще не мають довідки. Дані про дітей, які народилися вже після переїзду, автоматично підтягнуться зі свідоцтва про народження. Нічого додатково вводити не треба. Унікальне небесне явище спостерігали напередодні у західній півкулі. Повне сонячне затемнення. Але зараз про пінгвінів. От бачите, вони теж спостерігали, хоча їм не все було видно. От там вони трошки північніше. А, от, е, ну покажіть ще раз, як вони окупували станцію Академік Вернадський. А, от, там просто гвалт величезний. А, і рекордну кількість нарахували полярники. А, стільки птахів не було ніколи, але це прекрасно, бо вони е, зменшують покрив морського льоду, е, е, удобрюють крижаний континент своїм послідом, утворюють ґрунт для антарктичної рослинності. Ну, а далі вже всі підтягнуться за цими пінгвінами. І морські леопарди, і поморники, і заживуть е, там на станції Академік Вернадський щасливо і довго. От такі, бачите, інколи тварини підтримують настрій там, де навіть настрій підтримувати, здавалося б, на перший погляд, неможливо. Але можливо все, і ми сніданком це доводимо. Будьте з нами.